В обміні полоненими з Російською Федерацією, з країною-агресором, головне пам'ятати нам, Україні, що ми повертаємо кожного як одного єдиного, кожного як одну єдину і найдорожчу українця, українку. І цей головний принцип закладали і заклав я ще в 2014 році, коли створив центр з повернення незаконно утримуваних країною-агресором громадян України. Жінки, чоловіки, 2700 людей в 2014-2015 році повернули ми через цей центр. Але цьому передувала і має далі передувати важлива робота – зустріч з родичами, з матерями, з батьками, з сестрами, братами, хто найдорожчих чекає і має дочекатися. Повернення одного нашого полоненого – це повернення життя десяткам і десяткам українців в Україні, тому що дочекалися та повернули. Останній обмін з 390 людей, українців, три жінки серед них повернулись в Україну, говорить і свідчить про одне: треба продовжувати, треба вмикати всіх і вся заради повернення всіх наших полонених. До речі, і війна закінчиться тільки тоді, коли повертають кожного і кожну, хто був в полоні.